Доброго дня, колеги! Зараз я вам покажу, як ми повинні записувати з вами домашнє завдання, завдання на прикладі одного з класів. Наприклад, після того, як ми з вами створили журнал, додалі декілька стовпчиків, стовпчиків, у нас знизу з'являються такі рядочки, де ми будемо з вами записувати тему та домашнє завдання для наших учнів. Перший рядочок, в нього написано друге вересня, далі йде номер уроку та тема уроку. Тут ми заповнюємо так само, як у паперовому журналі. Наприклад, тобто ми нажимаємо на олівець, у нас відкривається віконечко, де ми пишемо тему нашого уроку. Далі ми вказуємо номер нашого уроку і домашнє завдання, те, яке ми з вами написали би у основному нашому паперовому журналі. Після цього ми вибираємо, на коли дитина повинна це зробити. Коли ми пишемо з вами в рядочок в паперовому журналі, то це зрозуміло, що дитина виконує на наступний урок. Так як це програма, нам потрібно вказати, на який урок. Та я, так як у мене вже стовпчики створені, відповідно, наступний урок у мене буде сьомого вересня. І більше ми нічого не вказуємо, вказуємо лише клавішу «Зберегти». І в нас рядочок становиться заповнений, де у нас є номер, історія і домашнє завдання. Якщо у вас за положеннями та вимогами ви не задаєте домашнього завдання, наприклад, як фізкультура, то тоді отут у рядочку домашнє завдання ви не записуєте нічого. Але я хочу, щоб мої діти виконали, виконали це завдання, то я включаю клавішу «Дистанційне завдання», але вже сьомого вересня. Тобто на той день, на який я хочу, щоб мої діти виконали завдання, я натискаю «Дистанційне завдання». Не сьогодні, коли я провела урок, а на той день, коли я хочу, щоб вони його виконали. Після цього у нас відкривається віконечко, де ми можемо вставити текстову інформацію. Текстова інформація в мене не змінюється, це переглянути презентацію та зробити конспект основних термінів. Після того я можу або як файл додати цю презентацію, якщо вона в мене на комп'ютері, але якщо в мене це відео з YouTube, або якщо зараз, як у мене, у мене презентація розташована на Google диску, то, відповідно, я копіюю посилання і хочу її вставити в домашнє завдання. Для цього я натискаю на клавішу, яка називається «Вставити посилання», де адрес повідомлення я вставляю те посилання, яке я вже копіювала. Там, де текст відображання, ви можете його залишити або можете замість нього написати наступне. Я напишу, що це презентація До уроку один. Є. Після цього я натискаю клавішу «Зберегти». І в мене з'явиться віконечко, тобто посилання, воно буде підкреслене. Для того, щоб я перевірила, як мої діти будуть бачити моє завдання, у нас є клавіша «Файл», «Попередній перегляд». І я буду бачити, що мої діти мають текстову інформацію, мають посилання. Чому ще посилання? Тому що стрілочка змінюється на пальчик, відповідно, все буде працювати. Нажимаю клавішу «Закрити» і вже потім обов'язково натискаю клавішу «Зберегти». Після цього ми маємо наступне. Ми маємо позначку, хтось з дітей здав завдання, але так як ми його тільки завдали, ніхто його не здав. Ми, відповідно, бачимо, на яку дату або до якої дати він повинен це виконати. Після того, як дитина здасть вам це завдання, у вас замість хрестиків з'явиться зелена галочка, натискаючи на яку ви будете відкривати той файл, який вам прикріпить дитина. Далі. А якщо ми повертаємося до наших журналів, і, відповідно, журнал одинадцятого класу, ми бачимо наступне, що сьогодні в нас було, завда... було заняття, це урок номер один, ми маємо тему і маємо завдання, яке вони потрібно робити. І бачимо, що ми дітям задали дистанційне завдання. Чому це треба робити так? Я вам покажу з того, як це бачать учні. Для цього я виходжу зі свого запису і заходжу під записом дитини. І дивіться, що бачать наші учні. Коли вони відкривають щоденник, він відкривається у тижні. Спускаючись донизу до сьогоднішнього дня, я бачу, що в мене був урок. Я не отримала ніяких завдань, ой, ніяких оцінок, але у мене була тема. Тобто це був поточний урок, з якої теми. Якщо у вас буде самостійна робота, то тут буде написано самостійна робота з якої теми. Або це буде контрольна з якої теми. І більше нічого я тут не бачу, тому що це був перший урок, відповідно, домашнього завдання на сьогодні бути не могло. Якщо я відкриваю наступний тиждень і спускаючись до середи, до сьомого вересня, я бачу наступне, що в мене є інформатика, поточних, те, урок буде в мене поточний, і я маю домашнє завдання – переглянути презентацію і зробити конспект основних термінів. Це те, що дитина б записала у своєму паперовому журналі, ой, у щоденнику на наступний тиждень. І тепер дитина бачить позначку Д З.
І позначку про те, що домашнє завдання вона не здала. Якщо дитина натискає на домашнє завдання, їй відкривається наступне віконечко, де дитина бачить, що домашнє завдання було переглянути презентацію і бачить посилання на цю презентацію. Натискаючи на неї, дитині відкривається та презентація, посилання на яке я дала. Дитина переглядає, записує те, що потрібно їй зробити, повертається до а, віконечка з, а, з відповіддю на домашнє завдання. Якщо це дитина виконує в зошиті, вона його фотографує і як файл сюди вона додає. Після того, як дитина заповнена верхній рядочок, якщо він потребує, вона натискає клавішу «Зберегти» і автоматично їй висвітиться зелена галочка у рядочку з домашнім завданням. Але якщо ви домашнє дистанційне завдання будете задавати з уроку на урок, так як зробили вже декілька, деякі вчителі, наприклад, зараз я вам покажу, це у мене щоденник, і дитина бачить, що, наприклад, першого вересня в неї був урок з біології, і вона на перше вересня повинна зробити вже якесь завдання. Ну, це неможливо з того приводу, що завдання задається на наступний урок. Так само і по іншим предметам я бачу, що в мене був і нічого не задано. Тому прошу, хто вже зробив не так, як я показую відео, виправте, будь ласка. Дякую.